Ну, хочу сказати, що ніч пройшла більш-менш спокійно, не було обстрілів, але напередодні, ви пам'ятаєте, був потужний обстріл по місту Харкова. Взагалі було дванадцять вибухів, це були шахеди по чотирьом локаціям міста Харкова. Були пошкоджені цивільне підприємства, крім цього, постраждало два житлових будинки, було там вибито п'ятдесят вікон. Крім цього, постраждала електромережа, освітлення і е, трамвайні колії. Було влучання у дорожню частину міста Харкова. Я дуже вдячний нашим комунальним службам, які е, зранку все вдалося прибрати, і е, на рух транспорту це жодним чином не вплинуло. І хочу сказати, що я теж дуже вдячний нашим військовим П П О, бо взагалі під час цієї, тієї ночі було по в цілому по області збито п'ятнадцять шахедів, які летіли до міста Харкова і до Харківської області. Я хочу сказати, що е, той тиждень, який був, був більш-менш е, для нас спокійний, на жаль, вимушений так казати, е, бо було вісімнадцять обстрілів по е, місту Харкова, і це, е, знаєте, е, прикро, але більш-менш спокійно, е, ніж, ніж ті тижні, які минули.